За численними фактами порушень МСЕК і фальшивих інвалідностей для посадовців. Це не тільки, до речі, прокурори. Є сотні таких фактів, очевидно, необґрунтованих інвалідностей у посадовців митниці, податкової, в системі пенсійного фонду, місцевих адміністраціях. З усім цим треба ретельно та оперативно розібратися. Система МСЕК має бути ліквідована, але для реальних і саме системних змін треба провести повну цифровізацію всіх етапів роботи щодо встановлення інвалідності. Урядовцям в Мінцифрі, в цифровій команді Міністерства оборони є кому забезпечити відповідні зміни. Проблема не лише в тому, що посадовці роблять собі інвалідність завдяки зв'язкам, але й в тому, що люди, які отримали справжню інвалідність, зокрема в бойових діях, часто не можуть отримати відповідний статус і справедливі виплати. І часу, щоб виправити це, в уряду небагато. Повинна бути і персональна відповідальність та кадрові рішення через цю ситуацію в центральних органах влади по вертикалі контролю за МСЕК. Рішення РНБО зараз передбачає повний аудит пенсій та інших нарахувань усім посадовцям, які організували собі інвалідності. Була доповідь на РНБО голови Служби безпеки України Малюка та міністра внутрішніх справ Клименка щодо перевірок розслідувань, які вже тривають. Були, на жаль, дуже непереконливі доповіді міністра охорони здоров'я України та міністра соціальної політики України. Окремо треба пройтися по всім горизонталям місцевої влади. І сьогодні ж на РНБО обговорили також ситуацію в органах прокуратури України. За підсумками цієї розмови Генеральний прокурор України Андрій Костін написав заяву про звільнення.
Я доповню сказане президентом України Володимиром Зеленським. Визначити правильність інвалідності дуже просто. Може кожен, хто вміє читати. СБУ, ДБР, Нацполіція, там, НАБУ чи хтось інший мають взяти в реєстратурі поліклініки того лікувального закладу, де проходив лікування той чи інший інвалід, медичну карту. Далі взяти протокол надання медичної допомоги по тому чи іншому захворюванню, затвердженого наказом міністра охорони здоров'я України. Положити поруч і читати, як проходило лікування, як установлено діагноз, як по цьому діагнозу відбувалося лікування інваліда. І як далі МСЕК визначила групу інвалідності. І звіряти протокол, затверджений наказом міністра охорони здоров'я, з тим, що записано в медичній карті. Якщо є розбіжності, все, притягти до кримінальної відповідальності і лікарів, і інваліда, або краще відправити їх на фронт. Тому що процедура притягнення до кримінальної відповідальності займе дуже багато часу, а зараз небезпечна обстановка, ворог наступає, треба поповнювати ряди Збройних сил України на фронті, особливо в піхоті, мінометників та інших. Медпрацівники там теж потрібні, а прокурори тим більше. І всі інші, які будуть по такій процедурі перевірені, звірити і відправити на фронт. Не тільки прокурорів, а і чорнобильців, афганців, можливо, які у свій час отримали інвалідність шляхом надання хабарів оцим комісіям МСЕК. І у нас поповняться ряди воїнів, які захищають Україну від скаженого лютого ворога. Там усі згодяться. Хлопців у 18 років відправляти на фронт, як я почув таке в інтернеті, що прийнято рішення, я думаю, не треба. Не треба ж знищувати генофонд України. Вони повинні народити наступне покоління. А оцю шваль, яка ухиляється від фронту, яка це по підробленим документам робить собі броню від фронту, оцих треба пропустити. І не треба в них нічого забирати. Хай вони ті гроші, які вони оце назбирали шляхом дачі хабарів, хай вони беруть з собою. Купляють там все необхідне для ведення бойових дій і воюють. Воюють, захищають Україну від ворога. Ось мої пропозиції, пане президенте, які я обіцяв вам надавати і поради, і пропозиції, коли ви обиралися на пост президента і казали, що ми всі президенти.